Друзі, і сьогодні я буду грати, ну, не грати, а мандрувати якимось світом.
Де болгарська?
Як це, я скажу, що це таке. Це українська станція в Антарктиці. Чи Антарктиді.
На болгарської, но, якщо чесно, я там вообще це для мене Район, це вообще
Так, там пише, що Одеса.
Я їздив Годами по той болгарської і не знаю, що болгарська.
була.
О, що тут за дім такий?
Мені об'яснили, о, все, я понял тепер де
Щось розсипано, якісь краски.
Бо ми тоді їздили, я забирала з грузового відділення Укрпочти.
Так, пішли сюди.
Андрюхи штуки там для плавання.
Сюди.
То там таке як переулочок.
Воу.
Ну, я не буду говорити, тому що я вообще.
Да.
Що за дім?
Вообще, я там два рази, ну, в житті, наверное, два рази була в тих районах, і все, я вообще не знаю.
Це що таке? Господи, що це таке?
Така, короче.
Виходимо. Можна по драбині.
Ти йдеш, і мені стрьомно, реально.
Ідея.
Що там?
Що це за люди?
Чути?
Якісь люди сидять.
Ночью ти имеешь в виду?
Да.
А, було чути, конечно.
О, це типу.
Другий раз. Перший раз я не чула, то що Андрюха там, ну, скачує, да, фу, фу, короче, коментує телевізор.
Це типу.
Виталик, смотри, она болгарская,
О, прикольна картина.
Куда там? Это не доезжая школы.
Ой, де я? Пішли звідси.
Школа, больница там.
Воу. Де я?
Ну, если ехать оттуда, не доезжая больницы, получается.
О, де я? Так. Сюди. Це, я так розумію, холодильник. Це що? А тут, типу, квасолі якісь там
Всё, хорошо. Это там переулочек тоже есть такой, да?
штучки.
Заезжать С этого.
Це кухня.
Заезжать с Богдана Хмельницкого. Заезжать, правильно?
Так. Вибачте, якщо ви чули, там щось в мене шуміло, коротше.
Хорошо, давай.
Де я? Так, виходимо звідси.
Що там? Щось пішло не по плану, Андрюха.
Що там таке?
Гра прикольна, ти не уявляєш.
Вчителька скинула їм якусь гру. Грає в гру. Ще не снідав.
Так.
Уже 13 часов дня ще не снідав, бо надо срочно
Так,
Надо грати.
грати. Да.
де я?
Не це.
Так, все, побіг я, короче.
Сюди підемо.
Щасливо. Ти зараз туди за весами?
Да?
Пока.
За весами?
Да.
Так, піду сюди.
Там на холодильник, Короче, там надо забрати сумку.
Знову.
Короче, хватає.
Короче, куча дел.
Все,
Знак не може. Так, тут знак, типу не можна курити. Так, пішли сюди. Господи, що це за щотчики такі? Так. Ідея. Електрика. О, кнопочка. Так, не натискається. Пішли далі. О, туалет. Ні, це не туалет. Це що за кімната така? Спальня. О, фото якогось чувачка. Наче там на якомусь карнавалі. Так, ще десь щось. Пішли сюди. О, що це за вхід якийсь смертельний? Це що, лабораторія? Так, це, походу, лабораторія. О, як класно там на вулиці. О, англійська абетка. Так, пішли сюди. Кнопочки. Сюди. Що це за коридор такий? Заходимо сюди. Господи, як багато речей. Тут щось написано на цих баночках. Щось написано тут на якоїсь коробці. Опис внутри. Странно. Так, пішли сюди. Сюди. Що це? А, больниця. Це больниця. Так. Сюди.
А, я тут був. У больниці. Сюди тепер. Це ванна. О, можна собі. Жалко тут такого, ну, коротше, басейнчика нема, тут душиком тільки можна. Капець, тут іржа, от бачите? О. Іржа. Господи, що за умови життя? Так. Це в нас крани. Крани прикольні. Чисті. Пішли далі. Так, сюди. А оце посерйозні серйозні так двері. Господи. Це, а, тут написано, що це. Це в нас радіоофіс. Земля. Сиджамбо. Як це переводиться Сиджамбо? Хіба що я знаю, що таке джамбо? Привіт. Це по-кенійське. Так, сюди йдемо. Куртки дослідників. О, комп'ютер можна зіграти. Ой. Так. Сюди. Що це за кімната? Це у нас загальна кімната якась. Поняв? Тут що? А, я тут був в цій загальній кімнаті. Так, ідемо сюди. Це в нас Іон лабораторія. Хе. Так, хоч би світло включили. Ось сюди. А, це вихід. Так, сюди. Що це за двері? Це у нас офіс механіка. Це у нас офіс механіка. Так. Механіку тут нормально. Що таке пристойне суперліжко ще таке пухнате. Пішли туди. Господи, це що?
Багато дверей. Ой, не сюди. А сюди. Так. Це в нас що за кімната така? Це в нас це і сам офіс. Це і сам офіс якийсь. Так. А це в нас магніто-офіс. Так. Це що? Воу! Я поняв, що це. А, це лижна якась. Тут що? Так. Якийсь ну там, коротше. Це що в нас? Медеолба якась. Це в нас лижна. Так, тут у нас що? Заходимо. Ой, що воно не хоче? А, воно, типу, уже не хоче, там чогось мені не можна. Ну, вхід 2 це якийсь. Там якийсь ще коридор. Так, пішли сюди. Так. Назад. Ой, я щось назад пішов. Сюди. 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 Виходимо. Це що в нас? А тут ми були. Ех, ладно, виходимо. Ой, там вихід. Так. Пішли туди. Так тут ми вже були. Пішли туди.
Сюди. Вау. Так тут що? Що це за апарати якісь дивні? Так, виходимо. Сюди. О, тут що? А тут я вже був. Тут двоє такі хатки. Пішли туди. Ой, де це я? Так, там що? Магнітика якась. Ага. Це що? Слюсарна. Це що? Генераторна. Так. О, господи, що це таке? Це я де? Господи, скільки тут чого. Ех, ладно, зроблю другу частину. Всім до побачення, бувайте. Хе-хе, бувайте.